У нас часто всередині є такий, знаєте, ланцюжок, що для того, щоб із точки А перейти в точку Б, нам треба спочатку потрапити у точку С. Скажімо, там бувають такі заморочки, що для того, щоб мати там щасливе любовне життя, жінка собі каже, я маю схуднути на двадцять кілограмів. І все. Тобто тут точка А – це я зараз, а точка Б – це щасливе любовне життя. А точка С – це схуднення. І вона собі так вигадала, таку гіпотезу побудувала, що от саме такий ланцюжок має бути. Але насправді з точки А до точки Б можна пройти не лише через оту точку С, а можна через оцю, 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 оцю. Розумієте? Це дуже класно пояснює, що насправді, можливо, ще нема готовності потрапити у точку Б. Тому що якщо є готовність, то людина не буде дочікуватися, доки вона потрапить в точку С, яка отак от буде по такій кривій, якщо можна напряму потрапити в точку Б. Або якимось іншим шляхом. Напишіть, будь ласка, в яку точку Б і через <laughs> яку точку С ви ніяк не можете потрапити. Можливо, також там схуднення чи заробити там грошей є для вас якоюсь перешкодою, там, щоб щось мати в вашому житті. Буде дуже цікаво почитати. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.